Іноземних спецслужб, а саме російських спецслужб, які реально не сплять і продовжують свою розвідувальну підривну діяльність, я можу сказати наступне. У нас за 3 роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого верховного головнокомандувача, президента України. Зокрема, я буквально от наведу декілька прикладів. Це реалізація, яка відбулася минулого року, в переддень інавгурації Путлера, на Великдень, вони хотіли організувати в тому числі замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все з Луб'янки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони. Тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб, але ворог свого часу проник і зумів їх завербувати, і вони виношували свій злочинний намір. І були нами затримані уже на стадії завершеного замаху цього злочину.